Проєкт основного танка «Об'єкт 477», праця над яким, за деякими даними, продовжувалась і в 20-х роках нашого століття. Достеменно відомо, що Саудівська Аравія протягом останніх 10 років виявляла зацікавленість щодо секретного українського танку нового покоління. Мова йде про розвиток проєкта з позначенням «Об'єкт 477 НОТА». Також навіть були плани, що прототип цієї машини прийме участь в параді у 2018 році, та через секретність вирішили танк не показувати загалу. Хоча насправді з цієї техніки і досі повноцінно не знятий гриф секретності. Тож, праця над об'єктом 477 «Боксер» розпочалась в кінці 1984 року. Хоча конструктивну схему компонування нової машини остаточно затвердили лише у 1985-му. Було добудовано декілька дослідницьких зразків машини, перший у 1987 році, ще два наприкінці 1988-го. Влітку того ж самого року, а саме 20 липня, відбулась закрита презентація проєкта «Боксер» керівництву підприємства та високим чинам партії. Новий танк створювався з метою досягнення переваги і потужності вогневої міці і захисті, якщо порівнювати з іншими тодішніми машинами. І захист нового танка насправді вражав.